Тернопіль готується до плавального сезону, який триватиме з одинадцятого червня до п'ятнадцятого вересня. На території відпочивально-прогулянкової зони «Циганка» рятувальники служби Де Ес Ен Ес уже розпочали підготовчі роботи з облаштування пляжу. А для обстеження акваторії дна міської водойми до процесу залучили спеціалізованих водолазів.
Люди в нас кидають і бутилки, і скло, і желізо, і бруківку здирають, кидають. Тобто ці спеціалісти обстежують, но витягнуть всі небезпечні предмети, щоб нашим людям, які будуть відпочивати, тут було безпечно.
Протягом усього літнього сезону в зоні відпочинку чергуватимуть четверо фахівців, по двоє в кожну зміну. Також у водоймі встановлять буйки та спеціальну огорожу для безпечного купання. На території пляжу зведуть рятувальну вишку, з якої матроси-рятувальники стежитимуть за дотриманням правил безпеки.
Слухати рятувальників, не запливати за буї, за огорожу. Також рятувальники наші можуть будуть надати першу медичну допомогу. У них буде знаходитися аптечка, при, ну, бо всяке може бути, виникнути, ракушку порізатися чи ж до якогось камінця.
Після завершення підводних робіт фахівці Держпродспоживслужби відберуть проби води для лабораторної експертизи. Результати аналізів очікують до десятого червня. Тим часом працівники комунального підприємства займаються впорядкуванням території пляжу. Уже частково замінили і пофарбували лавки для відпочинку, а також встановили громадські вбиральні. Повністю завершити облаштування обіцяють до офіційного відкриття сезону.